Всім привіт! Їду я вже на роботу, Аня залишилася з дітьми вдома. Знаєте, є така поговорка: не мала баба клопоту, купила порося. Оце щось те саме можна сказати про нас з камерою. Як ми її тільки купили, це вже буквально тиждень. Ми вже з тими настройками вовтузимося і не можемо зрозуміти, чому вона так хреново знімає. Але вчора вночі прийшло нам таке сяйво в голову. І нарешті вже розібрались, то в принципі зараз нормальна має бути картинка. Ну точніше як нормально. Краще, ніж на сімерці, на нашій старій камері. Сьогодні маємо йти також на будинок з Анією. Треба буде покосити всю ділянку, тому що воно настільки все позаростало, що там наш газон вже по коліна, напевно. Ну і плюс садку і скрізь так само треба буде повикошувати. Як ми приїхали з садиби, от я зараз хожу на роботі, я що можу сказати, що більше сили появилось дійсно, хочеться щось ходити, вже щось робити. І на роботі якось вже більш відповідальніше ставишся до своїх обов'язків. Так само вже і на будинку вже більше енергії, хочеться вже йти на той будинок, щось там робити, мурувати чи ламати, ну коротше, щось робити. Так що відпочинок і розгрузка потрібна, щоб змінювати обстановку та перезагружати свій розум. Тому що, кажуть, з віком день стає коротшим і все остальне. Він не стає коротшим, просто ми починаємо робити кожен день одні ті самі справи. Ми за цим всім не помічаємо, як проходить наше життя. А як ми поїхали на вихідні на садибу, там два дня ми там побули, таке враження, що дні по сорок годин мають. Настільки довго все було, настільки довгі дні, такі якісь насичені кожен день. Ну, одним словом, клас. Так що відпочивати потрібно, змінювати обстановку потрібно, це ваше здоров'я і наше здоров'я, психологічний стан і все остальне. Алло. Сьогодні вже декілька магазинів обійшов, ну точніше декілька, багато. Якраз настав час піти пообідати трошки. До речі, якщо ви помітили, сьогодні катаюсь на машині, тому що Серафим попросив загнати йому машину до Луцька. Так що ми зараз в магазині. У мене є бутерброди, які мені Аня підготувала. І йду я беру чайок, зараз пообідаю і йду далі. До речі, нам ще посилка сьогодні має приїхати, книжечка для дітей. Ввечері ми вже її побачимо, що вона за книжечка, почитаємо їм казку, чи цікаво, чи ні. Якщо цікаво, то ми вам її покажемо.
Пишуть на рахунок того, чи встигнемо ми <laughs> до зими зробити все. Чесно кажучи, я і сам не знаю, чи ми встигнемо. Ну, надіємося, що встигнемо, але як воно вийде, вже побачимо. Якщо не буде ніяких форс-мажорів, то плануємо, що то есть кінець вересня, початок жовтня вже хата буде накрита. Це якщо все буде добре, як ми плануємо, і ніяких не станеться халеп або непередбачуваних обставин. Обід закінчили, все, печемо далі. Так, машину вже завіз. Треба знайти тепер Соломію, дівчину Серафима, і віддати їй ключ, тому що Серафим сьогодні буде дуже пізно, я його не зустріну. А вона працює в Луцьку, то якраз їй зараз закину ключа. Ти бачила нашу обновку?
Яку?
Як яку яку?
Прикольно, собачу, дивись.
Ключа віддали, залишилось тільки посилку зайти на пошту забрати, і можна їхати додому. Потім поїмо і на будинок. Тепер вже точно все, можна їхати додому. Всі справи зроблені, залишилось тільки на будинку попрацювати. Так, ми вже на трасі, телепаємо помаленьку додому. Аня вже доробила відео, каже, сьогодні буде закидати його. Точніше, зараз я прийду додому, я вам зроблю картинку, поїм і будемо йти вже з нею тоді на будиночок. Я вже прийшов додому, діти вже, напевно, повставали. Привіт!
Я знімаю на камеру.
З ким там, там традиш по телефону вже? Аня, давай гамати і все, йдемо працювати.
Да, так що це, передавай теж Толіку привіт.
З ким я розмовляю?
До речі, почекай, Толік.
Алло, тато прийшов додому. Значить, ми бігом обідаємо. У нас дуже смачний обід.
Покажи, що ми їмо. <laughs>
Борщ чи суп, то...
Суп з кабачка я зварила. Їмо ще е, оселедець в баночці. Їмо домашню цибулю. І їмо хліб чорний. Ну, типу, як він, він не чорний, якийсь такий, не знаю.
Ну, у нас називають його чорний.
Дуже-дуже смачно.
Житній чи який там.
Поки їмо, читаємо ваші коментарі. До попереднього відео, там, де ми відповідали на запитання. <laughs> Дуже гарні коментарі є, є й не гарні. До речі, у нас там претензій не було. Просто хто що захотів, той те запитував. Так, зараз ми бігом доїдаємо, витаскуємо дітей з болота, яке вони замісили в піску, і йдемо на будинок.
Величезне дякую за запитання та відповіді. Насміялась від душі, ви дуже класні. Ну, в принципі, сама задумка цього всього була така реальна, щоб трошки розслабити вас, розслабити нас, щоб ми просто сіли собі від душі поговорили з вами і між собою. Нам задавали запитання, чи насправді була ініціатором я цього відео. Так от, ініціатором цього відео питання-відповіді була я. Того, що Толік був проти, категорично був проти цього відео. Він казав: Аня, це дурня якась, і через три дні вмовлянь він погодився. І слава Богу, що погодився, тому що реально це крутий формат, це весело, це забавно навіть монтувати, я не хочу вже дивитися.
Хто, хто кого перезнімає. <laughs>
Класно. До речі, я ще поняла одне, що я цією камерою ще навіть ні разу не знімала сама.
Вийшли ми вже всі з хати. <clears throat> Діти, в принципі, і були на дворі. Дивлюсь, по вуха не в болоті, значить все добре. Я їх вчасно відігнав від піску. Так що сьогодні вони е, залишилися чистими. Стасік забрав наш велосипед, там, де ми Адама возимо. Зараз він його привезе і все. І ми їдемо на будинок.
Я що хотіла сказати на рахунок того, як ми обгоріли. Реально, ми так обгоріли, що мене пече спина вогнем, в дітей так само і навіть в Толіка. Раз в десять років спина обгоріла. Я не знаю від чого. Ми нам, ми там не граминки навіть не загоряли. Ладно, менше з тим. Чому я не знімала нічого вдома? Того, що в мене була купа роботи. Це перше, а друге, я хочу на будинок. Я вже так за ним заскучалася, і діти теж кричать: мама, коли ми поїдемо на будинок? І Адам питає, і Лука питає, а Толік як хоче. Толік стоїть, от реально, що ви собі розуміли? Просто стоїть і скалить тут мені зуби.
І хоче на будинок.
Ми ще в хаті.
Що йдемо?
Я хочу, знаєш, що купити? Печиво якогось солодкого.
Пошли, нема часу. Виберися, попробуй з нею кудись. Приїхали ми з Лукою на будинок. Мама з Адамом відстала, тому що Адам не захотів їхати на великому велосипеді, а захотів їхати на біговелі. А це дуже довго, тому ми їх не чекали. Мама нас дожене. Що в нас змінилося на будинку з попереднього відео? <laughs> Нічого. У нас не було часу щось робити. Газон наш заріс. Сьогодні зараз ми його викосимо весь. Можете самі подивитися, які в нас тут вже зарослі. Але сьогодні ми все це гарно викосимо. Сад там теж позаростав, але не сильно, не так критично, як газон. Е, балки, балки. В попередньому відео ми їх обробляли гідроізоляцією, плюс прикручували, точніше, до армопоясу. Зараз я вам покажу. О, до речі, Аня тут все поприбирала. Бачите? Чистенько. Поприкручувані. Там було погане світло, то може не бачили. Брали такі кутники, в армопояс один болт заганяли і два болта в балку. І так кожну балку ми закидали. Навіть вже закинули декілька досок на чорнову підлогу, щоб по них можна було ходити і щось собі робити на будинку. Тільки їх ще треба поприбивати. Так що не будемо гаяти часу, виймаємо нашого тримера бензинового і приступаємо до роботи косіння ділянки.
Ми були в магазині з Адамом, вже приїхали. І поки Толік косить, ми зараз перекусимо. Взяли таке печиво з банановою начинкою. Таке апетитне, таке м'ягесеньке.
І ще грубе.
І взяли ось таке грубе печиво, да. Це Толікове улюблене печиво.
З газоном ми розібрались. До речі, ми ним дуже задоволені. <laughs> Він відростає, от я його покосив, він зараз дуже швидко відростає порівняно з іншою травою. І м'ягенька травичка така, дуже легко її косити. Просто якби був час, ми б її частіше косили, він би взагалі був би шикарний у нас. А так, за наявності того часу, що в нас є, в принципі, ми задоволені. <laughs> До речі, Анічка вже приїхала з Адамчиком. Як доїхали?
Я, я тобі купила печиво. Ну як тобі? Ми вже з'їли половину.
Ти, ти, ти мені купила, значить ви з'їли, да?
Дуже смачне бананове.
Смачно було, да? Добре.
Боже, що таке велике пузо? Ну дай же його не, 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 не стужую.
То в тебе велике пузо.
Я хочу ще вишні порвати, звісно.
Тато, на, для тебе на перекус.
Толіка кінчилася леска. А де в тебе поділася вся леска, Толік? Може, ти її згубив? Може, ти її згубив? Повністю вся.
Будемо косити доти, доки в мене не кінчиться оця леска. Якщо кінчиться леска, без образ, я більш не косити не буду сьогодні.
Нічого собі, в тебе леска йде.
Хренова леска, я буду, я буду в епіцентрі краще взяти дорожчу, хорошу леску, да?
Так вона всередині з тим, ні?
Там, де товстий, твердий пластик, да? А не типу дешевка, що-небудь називається, все. А купити хорошу леску з тверду, та я тоді не подумав, як вже є.
Ну то ж ми були вчора в епіцентрі, чого ти не? А я, а чого ти стільки багато береш? Сюди ж треба чи ти?
Воно в два рази скручується і намотується на барабан.
Ага. Коротше, то, що треба. Дивіться, вже всі подоспівали, такі всі поналиті, великі. І будемо зараз їх всіх рвати. До речі, до речі, щоб ви розуміли стан нашого города, отакий у нас стан. Порички наші, бідолашні порички ждуть, поки ми їх обірвемо. І треба це бігом зробити, хоча б банку варення закрити. І йдемте ще подивимося на нашу малинку. В принципі, тут її немає. Я, в принципі, теж не здивована сильно. Так, так і не зняв він колесо. У нас такий скудний обхід виходить по ділянці, того що я не в змозі ніде ходити через цю траву. А я боюся вужів. Ну, ще, в принципі, можна піти подивитися до зелені. Якщо там щось путнє є, то обрізати навіть того самого щавлю на борщ. О, о. Чудо-город. Ну ладно, ще якщо, якщо, коротше, тако, дивіться, о. Петрушка гарна. Ну, скажіть, що гарна. І щавель, подивіться, які великі листки щавля. Нарвемо сьогодні пакет. Я помітила одну прикольну штуку. Після трьохденного відпочинку я дуже прив'язалася до печива, тому що це, в принципі, Толікова любов. Ну, я якось тако. І тепер я от вже їду, вже мені хочеться щось солоденького. Добре, з однієї сторони, розумію, що це шкідливо. З другої сторони, до мене таке питання, для чого взагалі його пекти і продавати, якщо воно все це шкідливе? Так що напишіть свою думку на рахунок печива. В принципі, як на мене, небагато його на закуску з'їсти можна.
Я, чесно кажучи, вже забулася, що у нас сюди от є вхід. Це, ну, дуже зручно для того, щоб піти в туалет елементарно і швидко на город пробратися в садочок. Бо обходити тою кропивою – це капець. Адам каже до мене: мам, а чого ти мені горшка не взяла? Ай, каже, Адамчик, що я тобі що мала брати? Так, іду несу Луці відеречко. Ми збирали вже два відеречка вишень, зрозуміли, що нам це мало, треба пакет, а ми взяли пакет, так що тепер рвемо в пакет.
Все, леска закінчилась. Ну, я скажу, трошки скосили. Там, де газон був, скосили, і з іншої сторони сад, то ми теж велику частину викосили, але можна було б більше. Так, помімо газону, ми ще тут все скосили. Оце вже частину, починаючи звідси, і аж до кінця забору. Ну, там кусок не викосили, ладно. І тут невеличкий шматочок біля хати також викосили. Так що задача на завтра, треба буде зайти в Епіцентр чи в Нову лінію, знайти нормальну леску. Ну, завтра я не, не зможу зайти, скоріш за все, в четвер. Тобто післязавтра. Після-післязавтра. А зараз ще хочу декілька досок закинути на стіну. І, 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 і. Ладно, більше сьогодні нічого не встигну зробити. Можна було блоки ще позакидати на стіни і виміряти кути, де в нас вищий кут, де в нас нижчий, але це вже все будемо робити в наступному відео. До речі, я купив водний рівень. Ніби здається, що там є того водного рівня, п'ятнадцять метрів, да? триста п'ятдесят гривень за кусок трубки. Так що зараз позакидаємо доски, ті, що нам ще не залишилось, щоб по кругу можна було ходити, і тоді вже можна блоки носити.
Якщо коротко про наш розклад, це той, що Адам хоче спати, на вулиці вже пізня година, напевно, вже більше вісьми. Так що ми обриваємо два відеречка поричок. Вишень ми нарвали цілий пакет, виявляється. Отакий от білий пакет вишень нарвала. Там десь відерець десять, напевно. Значить, давайте приступаємо до рвання поричок. Забрав мене Толік камеру, і я вам не зняла, як я щавель рвала. В принципі, нічого цікавого, але тільки вийшло відеречко поричок. І ось наш щавель. Такий собі нормальний пакетик, я вам скажу. І їдемо додому, бо того, що Адамчик ніби два рази ходив на туалет і все одно напісяв. Я не знаю, як так вийшло. До речі, останнім часом він вже набагато частіше каже, хочу впісяти.
Це плюс старої хати, що ми розібрали, в тому, що є дуже багато матеріалу. Правда, половина гнили, але все рівно щось можна використати на будинок, навіть щось чорнове. Так, Аня з Адамом і з Лукою їдуть додому. Я зараз докидаю ті доски, також буду їхати додому. Може, пару блоків закину на стіну, може не закину, побачимо. Коротше, до суботи мені треба все організувати таким чином, щоб можна було почати вже в суботу хоча б перший ряд вимуровувати, тому що там буде трошки проблемно, там треба кожен блок підрізати. Ну, коротше, там купа роботи, тому треба до суботи хоча б це зробити.
Значить, понакладали з того, що було. Тут якісь огром... Тут у нас великі доски йдуть. Тут двері. І тут такі досочки хороші пішли вже. Залишилось добити ще одну сторону і, ну, і той кінець так само. Треба буде позакладати і, в принципі, все, можна йти додому. А на другий раз я вже прийду це цвяшками поприхвачую, щоб воно надійно було. І тоді вже можна буде закидати блоки. Чорнові доски. Ми, в принципі, позакидали всі, що мали закинути по периметру будинку. Залишилось їх тільки цвяшками попідбивати. Зараз я покажу, що я наробив. Повигрібав всі доски, які в мене були, всякі різні. Ну, не знаю, щось вийшло. Значить, дивіться, по кругу йдуть у нас доски, щоб був доступ у нас до стіни зі всіх сторін. Ну, тут зараз ще одну потім докину. В принципі, нормально. Йти можна. Фух. Так, то є, є, є. Фух, йду я додому, вже, напевно, година десята. Все, хватить на сьогодні роботи. Наступне відео буду я підбивати ці всі доски і закидувати блоки. І так, що сьогодні, сьогодні в нас понеділок. Треба встигнути до того, щоб можна було до суботи кутові блоки поставити, а в суботу, щоб можна було вже почати робити перший ряд. Ну, в принципі, як завжди, цілі амбіційні, а як вони виконуються, вже будемо бачити по ходу, по ходу діла. Ніби робота і не пильна, але, блін, так втомився, що капець. Їду я вже додому, Аня вже мене чекає, напевно. До речі, Лука зламав мені рулетку.
Ну а це ми вже прийшли додому. На вечері у нас була запечена картопля з часником та перцем. Трошки вона поприставала мені до бляхи. Не знаю чому, хоч і олією я її посмачила добренько. Насправді це найароматніша і найсмачніша моя картопля. Гарненько все перемішуємо і готово. До картоплі у нас був оселедець з цибулькою та олією. Можна трішки ще цибульку полити оцтом. Ну і трішки розкажу про долю наших поричок. Вийшло їх там пів кілограма. Я їх гарненько обірвала, промила, зважила, потім додала цукру, додавала цукор один до одного. Так мені найсмачніше варити це варення, тому що сама ягідка йде з кислинкою. Просто засипаємо цукром, перемішуємо і залишаємо на три-чотири години. В моєму випадку я залишила на цілу ніч. Після цього викидаємо нашу суміш в кастрюльку.
І доводимо до кипіння, варимо п'ять хвилин, виключаємо. Нехай наша суміш захолоне. І так повторюємо разів два, три, чотири рази. Якщо хочете, щоб було густіше, то частіше потрібно буде варити. Ось таке апетитне вареничко в нас вийшло. Дивіться, це воно вже повністю захололо, хоч варила я його два рази. Всього одна баночка. Всім смачного!